Ця рослина приваблива зовні, але отруйна зсередини. Прозорий водянистий сік борщівника, потрапивши на шкіру під дією сонячних променів, спричинить сильні опіки. Період цвітіння цієї рослини припадає на літо, а поширений бур'ян майже по всій території країни. Зараз у соцмережах можна побачити, як багато людей, не знаючи про наслідки цієї рослини, публікують фото та відео з борщівником. При першому контакті з ним можна нічого і не відчути. Однак через 2-3 години у місці дотику з'являється легке почервоніння та припухлість. Якщо вчасно не почати лікування фотохімічних опіків від борщівника, на шкірі можуть проявитися рідинні пухирі. У народі цю рослину називають «помста Сталіна». Саме з ініціативи вождя, попри заперечення науковців, борщівник почали вирощувати як силосну культуру. І з цими намірами завезли з Сибіру до України. Але молоко корів після такого корму віддавало гіркотою, і вирощування борщівника закинули. Проте він почав самостійно рости на нових територіях. Найкращий спосіб оберегтися від отруйної дії борщівника – уникати його, не проходити через хащі, де росте рослина, та не намагатися її зірвати. Якщо ж все-таки людина опеклась борщівником, лікарі радять обов'язково звернутися до медзакладу.